Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Хочу одразу передати привіт каналу Брохаммера. Надихнувся я відео від Кирила, де він показав своїх агентів Інквізиції, то я ж вирішив показати вам, що в мене зараз є по хаосу. Тож буду вам показувати частинками. Поїхали. Надіюсь, вам все добре видно. Так, що в нас тут? Це в нас Kill Team, так як всіх оперативників ще художник не доробив. Це поки те, що в мене є. Позаду у нас плагмарінчики від підписників. Збоку такий невеликий склад HQ і термінатори. На фоні у нас це я перший зібрав Предатор, це є Деймос, дуже він мені сподобався. І це був перший танк, який я взагалі збирав прямо з коробки. Цей був другий. Придбав я його з барахолки значно раніше, ніж Деймос, але добрався до нього пізніше. Він цікавий тим, що його я повністю магнітив, він в мене як збирається в рінку, але скоро я ще собі і рінку зберу. Тут в мене все на магнітах, все ось по такій методиці. Збирається з нього класна ріночка. Дах знімається, замість пілота можна ще люки ставити, але не хочу знімати, щоб довго не крутити це вам все. І ось така у нас краса. Красив його Валерій. Це перший танк, який пішов в фарбування. Дуже він мені подобається. Він має такий свій шарм, він трохи іншої схеми, він синій з білим. Але мені він дуже подобається. Синій з білим, тому що надихнувся я іншим танком, який я отримав пофарбований. Він буде трошки чуть-чуть далі. З чого ще все почалось? Ну, хто шарить, той шарить, хто ні, то це перша мінька Альфарія, яка в мене є. Зібрана була з якогось лояла. Бекпак я додав йому від цього, від Deathwatch. Голову йому окремо, якщо не помиляюсь, це був художник Олексій з Києва. Плазма від Хавока, голова, не пам'ятаю звідки, наче сірих рицарів. Ось такий Карлан. З нього все почалось і все поїхало далі. Що ще з такого? Це такий кітбашик, це можна правильно назвати. Тут у нас трохи 3D-друк бійці з Deathwatch, дуже він мені подобається. В принципі, в такому стилі зараз вся моя трупса робиться. Плагмаринчики, дуже багато плагмаринчиків від підписників, точніше всі. Збиралося це все для кілтіму. Ще за кадром фарбується чемпіон. І ще один плагмаринчик, на котрого сьогодні вийде гайд по покрасу. Із них відмічу самі мої улюблені, то ось цей з плазмою. Вибачай, не пам'ятаю точно, хто мені його прислав. Здається, Діма був. І цей я зібрав з мотлуху, якого мені дали. Називаємо ми його дружно Мухамен. Дуже він мені подобається. Фарбував Соклуб.
Далі. Це ви вже, мабуть, бачили багато разів. Це Маркус робив. Це перший танчик, який я зібрав прямо з коробки з набору. Дуже він мені подобається. Віндікатор вийшов навіть ще краще. Башня тут повертається. Пушка стоїть Laser Destroyer, якщо я пам'ятаю, але в моїх реаліях вона грає як Twin Las Cannon. Мої танки, моя ваха, проблем не бачу. Йдемо далі. Є у нас Віндикатор, який був нещодавно на каналі в Маркуса. Ось така красуня. Скоро в нього з'явиться ще молодший брат 40К. Так. Дуже він мені подобається. Наш Штурм Тигр. Йдемо далі. Екзодус теж робив Маркус. Такий у мене литий Екзодус. Це є копія. Один у нього мінус, що скільки я не намагався виправити ствол, але він завжди дивиться кудись не туди, то нехай вже як буде. Покрас тут просто шикарний, особливо плащ, неначе реально вживу світиться і переливається. Мінька одна з моїх улюблених. Далі. Є в мене ось таке. Це був Лібер Моє уваження. Плазма від Єресі, рука від Позеста, голова від Варпталона або від Раптора, не пам'ятаю точно. Далі. Фарбував його Валерій. Він у мене проксить Дарк Апостола, поки Дарк Апостол фарбується. Що маємо, поки то маємо. Мінька мені дуже подобається. Дуже я до неї прив'язався. Ідемо далі по офіцерському такому складу. Танків то багато, а ремонтує їх ось цей хлопець Варпсміт. Дуже він мені подобається. Один з моїх самих любимих HQ, яких я збирав. Що ще в нього хорошого? Плазма не з коробки, молоток все з коробки, тільки ось це я зробив. Ще відсилочка в нього є цей трупчик Некрона, який намагається встати. Це відсилка до того, як Альфа три рази підряд в мене в один день в кілтімі перемогла Некронів. І Термолорд, наш Аркос, хто шарить за осаду Вракса, відпишіть. Ось такий красень Валерій робив. Дуже він мені подобається. Чекаю ще дуже на 40 від тебе, який він буде. Ось такий красень у мене, брутальний Хаос Лорд, максимально класний. Йдемо далі, будемо рухатися трохи кадрами лівіше. Продовжуємо, що в нас тут? Тут у нас термінатори. Термінаторів я робив, їх десь двадцятка є, але зараз на руках в мене 10, так як більша частина армії знаходиться в покрасі, або в стані наливниках, або в стані недозібратих. Тут я вирішив розбавити звичайних термінаторів бітцами від Термолорда, так як їх в мене два.
Вийшло ось так, ну мені дуже подобається плече. Голову додав, так як ця голова мені на лорді взагалі не подобається. Тут вона прям в тему. Ось такий у нас красень. Ще використав, мені не хватало ніде кулака одного, і взяв від лорда кулак, і з того пішла ідея розбавляти бітсами. Ось така краса вийшла, дуже мені подобається. Другу пачку я робив вже без бітців від лорда. Ось така у нас краса. Це все з коробочки як є. Ну, вони мені менше подобаються, але це поки вони не пофарбовані. Так що є в нас такі хлопці. Далі, єресева тактичка. В єресь я не граю, техніку з єресі використовую як звичайну. Взяв я її в мого старого доброго друга Олексія, який дуже любить обзори на аніме, коли я викладаю. Ну, дивимося, що в нас є. Ось такий красень, це все він сам фарбував. Дехто вважає це синами Хоруса, в коментарях писали таке. Ну, я це вважаю альфою. Бірюзовий такий є колір хороший, подобається. Такий у нас сержант. По правилам він в мене з Accursed Weapon, так як Power Claw в нас немає, Lightning Claws. Ось такий у них є Icon Bearer. Наступних своїх я планую, бо в цього відламався штандарт, я його переклеював. Наступним я буду бекпаки магнітити уже своїм. Дуже вони мені подобаються. Є такий в них хлопець, котрого Олексій фарбував з них першого, Примус. Дуже він мені подобається. І я до нього сильно прив'язався, і він зараз мій улюблений з всіх, які тут представлені, не рахуючи лорда. Далі. Познайомив я з Олексієм саме з цього лендрейдера. Такий у нас здоровенний кирпіч. Через це я й полюбив біло-синю схему, але всі мене від неї відговарювали. І я повернувся до чорно-синьої. Ось такий у нас красивий лендрейдер. Колись, наскільки я пам'ятаю, був лояльним, переробився в ХСМ. Ось така краса. Шукаю ще дуже ось таку штуку. Саме такий лаунчер, щоб сконверсити собі дещо ще красиве. Далі, ось такий монстр. Ще збираю я за кадром Спартан. Він у мене на 80% готовий, залишилося тільки деякі апгрейди на нього дочекатися. Так. Рухаємося трошечки в бік. І на самий кінець у нас те, без чого не може обійтись жодна армія хаос, це і смертні послідовники. В моєму випадку я не використовую культистів, я збираю Хаос Гвардію. Ось такі вони в мене є. Постепенно я їх сам фарбую, всі, в яких сірі бази, це моє. Піщані це пофарбував знайомий. Я їх постійно дороблюю, тому я їх не лакую, роблю їх сам. Приносить мені велике задоволення. За кадром іще є двадцятка. Навіть думаю їм дуже техніку дістати. В кого є ще якийсь мотлох від Імперської гвардії або щось таке, можете писати в ЛС, розгляну різні варіанти. Так, ось такі вони в мене.
Дуже мені подобається, вчуся на них фарбувати. Деякі є непогані, наприклад, ось цей, ще тільки белиці навчитись нормально робити. Як нормальна ігровуха вони мені подобаються, на якусь нагороду по покрасу не претендую. Особливо, що важко було гренадьора робити, але це для мене все новий досвід. Досвід — це завжди гарно. Ось такий красень. І ще вам можу показати, є в них ось такий хлопець. Він, на жаль, не оригінальний. Як дістану оригінального, то цього, скоріш за все, дам на благодійність і аукціон, от на щось таке. Ось є в нас такий у них псайкер, який їх веде. Це псайкер, у якого немає ім'я, у нього є тільки номер 213. Ось такий. І на фоні у нас є трішки абх'юманів у вигляді двох бістменів з Чорнокам'янки. Бісти мені дуже подобаються. І ще познайомився якраз із каналом The Beggar Guardsman, саме з його відео про бістменів. Ось такі вони в мене з Чорнокам'янки. Якщо хтось може дістати промо бістмена, то напишіть, теж його хочу взяти. Далі є в мене ось такий огр. Огр з Блодедів з Kill Team. Є в мене ще два таких, їх я буду конверсити, щоб не були однаковими. Фарбував його Соклуб, але наступних двох я буду робити сам. Ось такий у нас красень, дуже він мені подобається. Поки блодедами не грав, на жаль. Йдемо далі. Йдуть у нас на самий посід міньки, які трошечки туди, трошечки сюди. Зібратий вже давно, але ніяк до нього руки не дійдуть. Смоляний контемптор Альфи. Руки на магнітиках, можливо, потім йому ще щось надрукую. Так. Стандартна закачка, ніяка поза тут в мене не вийшла. Він в мене просто стоїть ось так, як вкопаний. Якщо дістану ще одного, то зроблю його більш динамічного. Є в мене такий хаос-байк від Олександра. В нього я придбав Рінку і Сікаран. Ось такий хаос-байк він мені подарував. До речі, хто пам'ятає проект з байками, то вони вже пішли в покраску. Вас скоро чекають класні байки. І тут в мене трішечки особливих мініатюр. Моя сама перша тактичка, котру я грав в Kill Team, була залізними воїнами. Це останній, який з них лишився як відсилка на пам'ять. Я його не продав, хоча всю тактичку я пороздавав, попродавав. Він у мене один залишився на згадку. Є в мене ось такий міражор сконвершений з Warcry. Не з Warcry, а, здається, з Underworlds. Не пам'ятаю точно, здається, з Андера був. І є в мене ще два берсерка. Є в мене такий олдскульний берсерк, перекрашувати його не хочу, кольори мені тут дуже подобаються.
Навіть базу міняти на ньому не буде, він просто як декор на поличку. І є в мене ще ось такий батчер для кілтіму, який зараз буде входити в тактичку саме міражорів, так як їх я теж збираю, вони вже потроху поїхали в покрас. Так що це була вся моя армія хаоса. Десь це має бути опубліковано в Брохаммера, надіюсь. Дякую вам всім за перегляд. Ще раз хочу попросити вас підписатись на мій канал, залишити вподобайку, скинути це відео своїм друзям, нехай оцінять. Грайте в Warhammer, грайте в хороші ігри, грайте в українські ігри. Дивіться різні класні штуки. Всім щасти!